Непохитний олов'яний солдатик. Були колись 25 олов'яних солдатиків, 25 рідних братів. Бо народилися вони від однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, обличчя прямо, а мундири червоні сині. Дуже гарні. Їх одержав хлопчик у день свого народження і одразу ж почав розставляти їх на столі. Усі солдатики були подібні один до одного, лише 25-й відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога, його виливали останнім, і олова на нього не вистачило. Але й на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох. І саме він один з усіх якраз і відзначився своїми пригодами. На столі, де їх поставили, було багато. Вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити і подумав, що у дами, як і в нього, тільки одна нога. От, дружина для мене, подумав він, але вона така знатна. Вона живе в палаці, а я маю лише коробку, та й у тій нас аж двадцять п'ять. Це ж не місце для неї. Все таки я повинен з нею познайомитись. І, розтягнувшись усю довжину, він сховався за табакеркою, що стояла на столі. Звідти він міг спостерігати маленьку чарівну даму, що все стояла на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Коли настав вечір, решта олов'яних солдатиків прибули в свою коробку, а люди в домі пішли спати. Тоді іграшки почали гратися в гості у війну і в бали. Олов'яні солдатики галасували в своїй коробці, бо їм теж хотілося взяти участь в іграх, але вони не могли сунути кришки. Горіховий плигун перекидався, а грифель витанцьовував на дошці. Почався такий галас, що прокинулась канарка і теж почала цвірінькати та все віршами. Тільки двоє не рушили з місця. Це були олов'яний солдатик і балерина. Вона трималася рідно на пальчиках, розкинувши обидві руки. Він був теж непохитний на своїй одній нозі, його очі й на мить не відривалися від неї. Годинник пробив дванадцять. Раптом трах. З табакерки стрибнула кришка. Але там був зовсім не тютюн. Ні. Там був маленький чорний гном. Це був такий фокус. Олов'яний солдатику, промовив гном, не дивись на те, що тебе не стосується. Але солдатик ніби нічого не чує. Ну добре ж почекай до ранку, сказав гном. Коли настав ранок. І повставали діти, голов'яного солдатика поставили біля вікна. І чи то гном зробив, чи протяг, але раптом відчинилося вікно, і солдатик полетів униз головою з третього поверху. Це був жахливий політ. Він летів ногою вгору і уткнувся шоломом та багнетом між камінням в руку. Служниця і маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдат. На його знайшли, але він був у мундирі і вважав, що йому не личить галасувати. Раптом пішов дощ, і нарешті почалася справжня злива. Коли вона пройшла, прибігли два вуличні хлопчики. Дивись, сказав один хлопчик. Он лежить олов'яний солдатик. Давай пустимо його плавати в човнику. Зробивши з газети човника, посадили посередині солдатика. І він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. О, рятуйте, які хвилі билися в рівчаку і яка була течія. Паперовий кораблик коливався, нахилявся і кружляв так швидко, що олов'яний солдатик аж тремтів. Але він лишався непохитним, жодної зміни в обличчі. Дивився прямо перед собою і тримав рушницю в руках. Раптом човник спинився під довгим містком. Так було там темно, як колись у коробці. Куди ж я потраплю? думав солдатик. Оце все гном винний. Ох, коли б ще тут, у човнику, сиділа маленька дама. Хай тоді було б вдвічі темніше. Раптом з'явився великий водяний пацюк, що жив під містком. А паспорт у тебе є? спитав він. Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав рушницю. Човен понесло далі, а пацюк побіг за ним. Брр! Як клацав він зубами і кидався трісками та соломою. Тримайте його, держіть його! Він не заплатив мита, він не показав паспорта. Але течія була щодалі сильніша. Олов'яний солдатик помітив, що міст закінчується, і побачив світлий день. Але тут почався такий страшенний шум. Який злякав би навіть найхоробрішу людину. Подумайте тільки, за містком рівчак спадав у великий канал. Це для солдатика було так страшно, як для нас кинутися у водопад. Водопад був так близько. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно як міг. Ніхто не сказав би, що він хоч оком кліпнув. Човен закрутився, наповнився водою повінця і став тонути. Голов'яний солдатик стояв по шию у воді. Човен порунав дедалі глибше, більше й більше розлазився папір, от вода вже над головою солдатика. Він згадав у цю хвилину маленьку прекрасну балерину, яку вже ніколи не побачить, і в вухах його дзвеніло. Вперед спокійно, воїни, це ж смерть перед тобою. І от папір розірвався надвоє, і голов'яний солдатик. Пішов на дно, але в цю мить його проковтнула велика риба. Ох, як темно було в риб'ячому череві. Там було ще темніше, ніж під містком у рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і рівно лежав з рушницею в руках. Риба металася на всі боки, виробляла жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім затихла. І раптом, ніби блискавка майнула. Стало раптом світло, і хтось закричав голосно Олов'яний солдатик! Річ у тім, що рибу впіймали, понесли на базар, продали, звідти вона потрапила на кухню, і тут куховарка розрізала її великим ножем і схопила двома пальцями солдатика за спину та й віднесла в кімнату. Всі хотіли побачити надзвичайного чоловічка. Який зробив у риб'ячому череві таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не загордився. Його поставили на стіл. Ні, подумайте тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився у тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей, і ті самі іграшки стояли на столі. І розкішний палац з прекрасною маленькою балериною. Вона ще трималася на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило олов'яного солдатика. Він мало не заплакав оловом. Але це ж йому не личило, він тільки дивився на неї. Раптом один із хлопчиків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певне, це його підмовив гном з табакерки. Солдатик стояв освічений яскравим полум'ям, і йому було дуже жарко, але чи було це від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Фарби на ньому зовсім злиняли, чи від суму, чи під час мандрівки. Теж ніхто не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він чув, що тане, але все ще стояв непохитно з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися, протяг підхопив балерину, і вона, як метелик, пурхнула в пічку просто до олов'яного солдатика, запалала яскравим полум'ям, і її не стало. А олов'яний солдатик розтанув у грудочку. І коли робітниця другого дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці олов'яне серце. Від балерини залишилася тільки троянда, та й та почорніла, як вугілля.